Оригінальна Б сто дев'ятнадцять від е, <clears throat> Нільса е, цього, Івана Нільсена. сто дев'ятнадцята, е, материнська триста вісімдесят дев'ята Івана Нільсена і триста сорок четверта Івана Нільсена. Бджола одного тигрового кольору, спокійна, медопродуктивність поки невідома. Дочірні сім'ї будуть показані. Це одна з дочок сто дев'ятнадцятої, об'єднана. От. Поки що так. Фактично на два, чотири, на п'яти рамках. Ну, оця сторона медова, ця сторона, це просто вже рамка без, без меду. Якщо не буде хватати меду, зверху поставиться. Зимою, над весну, коли буде видно. Так, інша сто дев'ятнадцята недавно об'єднана з безматочною. Ще одна сто дев'ятнадцята. Це була сім'я Стартер. Ще одна сто дев'ятнадцята. От. Це все вересневі матки, які вийшли п'ятого вересня і обліталися. Це сто дев'ятнадцята в двох корпусах. Так. Потрібно де вже забрати то от. Потрібно де забрати. Так. Так, ще одна сто дев'ятнадцята. От. Ще недавно підгодовувалася. Отак, якось. Оце така справа сто дев'ятнадцятої.